Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Друзі, сьогодні буде кіно не про те, що дід вам щось надумав показати або розповісти, а сьогодні буде дід у вас запитувати поради. Тому що дід, ну, він же ж не все знає. Не все йому <laughs> приходилось у житті зустрічати, все ще впереді. <laughs> Ні, по життю потрібно все перепробувати, все і все побачити. Бажано. Але ж не все зразу. Ну, поїхали. Питання стоїть у тому, що можна возити в запасі, якщо їхати на далеку відстань. Або, наприклад, що потрібно возити. Або ще правильніше, що більше всього виходить з ладу, і його потрібно мати. Ну, якщо їздити, як раніше було модно казати, по гарбузянню або по города, городами, ну, біля дому, то, звичайно, возити нічого не потрібно. Можна машину дотовкати руками додому або притягнути на буксирі. Але якщо далеко їхати, то, звичайно, товкати додому не будеш і потрібно все з собою мати. Я зараз розповім, що я маю уже. Але в мене є одна деталь, якої в мене в запасі немає. І вона рідна із початку, ну, із заводу е, машини. Так що пішли, будемо дивитися, що ж у діда там заховано в запасі. Так, умикнемо підсвітку. Ну, починаємо з того, що у мене стоїть два комутатора. Один резервний. Також стоїть редуктор. Значить, якщо, ну, дві системи, одна резервна, друга робоча. Або навпаки, ця робоча, та резервна. Бензонасос. Один резервний, другий стоїть робочий. Я покажу його, може звідсіля краще видно. Вон він стоїть, бачите? Вон. Ну, електромагнітний. Цей в резерві, цей робочий. Так? Е, замість датчика хола у діда є три доїжджаловки. Ну, такі коробочки, як сірникова коробка. Е, якщо відмовить термостат, у діда є ось цивільний, латунний, рідний. Ну, він трошки не закривається.
Не доходить трохи задвижка верхня клапан. Ну, це не, е, головне, головне, щоб він був, відкривався. Він відкривається, тільки не закривається. Е, постійно працює, ну, наприклад, великий контур. Є чим замінити. Так, він тут стояв колись. Тепер стоїть датчик вмикання вентилятора. Вон він. Вон він. Також у діда є робочий. Це все я з собою возю. Ну що, тут бензонасоси, карбюратор, редуктор, комутатор. Але, друзі, є ще... Я ж, е, чо ж, чому я цей ролик і знімаю? Із запитанням. У мене стоїть катушка запалення, бобина чи бобіна рідна, а в запасі нема. Я вам зараз покажу. Ось вона стоїть. Бачите? Ось вона стоїть. І мені її, друзі, замінити нічим. Ну, сказати вам, що я дуже задоволений? Ні. Не дуже. Я вам зараз, чому я туди дивлюсь, зараз виключу то глаза світа. Чому я туди дивлюся? Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось у мене є така катушка. Бачите? Ось. Це катушка чотириста дванадцятого. Вона в мене стояла на Луазі. Їх було дві. Одна рідна і ця резервна. Вона робоча. Я її провірив тестерком, все сходиться. Але, друзі, в мене таке до вас запитання. А ця катушка із Луаза чотириста дванадцятого на п'ятдесят перших, на п'ятдесят других вони стоять, на двадцять перших, на двадцятий М двадцять. Ну, хто в темі, той в курсі. А от замість тієї, що стоїть, ну, наприклад, беремо Таврію, а ця катушка підійде чи ні? Хто, може, ставив?
Може, вона не підійде по параметрам. Може, підійде. Я не знаю, я зараз вам, щоб обле... е, трошки облегчити е, відповідь, я вам зразу покажу її параметри, які дійсно, ну, по книжці і хвакт. І зразу параметри тієї катушки, що стоїть у мене на машині. Дивіться. Ця катушка, беру окуляри, вона із варіатором. Ну, це окрема тема, для чого він потрібний. Я її провірив. От у неї зараз перша обмотка один і шість Ом, друга шість і два Ома. Так? Але ж на тій катушці, що вон вона, так? Зовсім другі параметри. Дивіться, це внизу двадцять сім тридцять сім нуль п'ять, це та, що із Таврії. Перша обмотка нуль чотири нуль п'ять Ом, друга чотири з половиною п'ять з половиною. Це по книжці. А по книжці Б сто п'ятнадцять, я скажу, Б сто п'ятнадцять Б, Б сто п'ятнадцять В. Первична, перша, первична один і п'ять, два і чотири, вторична, друга обмотка шість і один, п'ятнадцять кілоом. Це по книжці. Тепер дивимося хвакт. По хвакту. Оця один і шість Ом, перша обмотка, друга обмотка шість і два кілоом. Ну, те, що я вам, я ось тут і написав. Е, там ще на дроти я скинув на шість Ома. Там було два і два. От. Так, стало один і шість. І виходить, що якщо взяти першу обмотку, та, що потрібно, та, що в нас нуль чотири нуль п'ять Ом, а тут один і шість, по книжці один і п'ять. Це Б сто п'ятнадцять В. Оця катушка, я там понамальовував на ній. Друга обмотка потрібно чотири і п'ять, п'ять і п'ять, а в нас факт шість і два кілоома. Друзі, якщо є у кого пауза, поставте отак, подивіться. Хоч так.
Що дає оце різниця у показниках? Зможе катушка оця працювати у безконтактному запаленні? Тут одне, одне ухо я вже зігнув, вона в мене вже стояла. Вона в мене отам, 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 на шпильки е, комутатора, вона вже була закріплена, друзі. Вона вже була, я возив її з собою. Але все-таки, все-таки, друзі, я, ну, даже не знаю, що і робити. А ви скажете, друзі, і вірно скажете, дід, не мороч голову, піди купи нову, укинь її в бардачок або в багажник, і хай вона з тобою катається. Друзі, це саме легший і простіший варіант, який потрібно зробити, щоб був запас і е, спокійний настрій, якщо далеко їхати. Чому я до сих пор цього не зробив? У мене стоїть та нова дві тисячі другого року. Перше, тому що вона робить, і це добре. Друге, що нова, ну, скажімо, не дешево. І те, що нема впевненості, що нова буде працювати. Тому що їх випускає Китай, і там кажуть, виробляє. І там кажуть, що дріт намотаний алюмінієвий. Вона гріється, згоряють. Там і пластик оце, тут же, бачите, ебоніт. А там звичайна пластмаса, м'я, ма, ну, м'якенька, масло витікає. Ну, сказати вам відкрито, я не дуже. Ну, от дивіться, друзі, ну, ну, це цивільна, я не знаю, вона з якого року. Щас, щас давайте вместе з вами подивимося. Вона робоча. Ви ж бачите, я переміряв. Щас я подивлюсь, десь тут є якась, якесь маркування. Ну, може, хто в курсі, зна, що то написано.
Ну, С С С Р зроблено, це звичайно. Тоді тільки С С С Р і було. І он написано сімдесят один. Друзі, можливо, вона, ну, на задниці нічого вроді я не бачу. Можливо, вона сімдесят першого року і є. Можливо. Тому що я її вже <laughs> тримаю у себе дуже давно. У мене двадцять років був ЛуАЗ, Волинь, вона стояла там дві було. Одна робоча, це була в резерві. І, і тепер вона в мене катається в Таврії, але я не знаю, чи можна її ставити. Діло в тому, що, друзі, я ще й боюсь, щоб комутатор не входокать, не зруйнувати. Ви розумієте, чому я її... Чому я до вам... Я знаю, що, друзі, чому я запитую, наприклад, у своїх друзів, підписників, глядачів, тому що там є спеціалісти широкого профілю. Я навіть скажу, автоелектрики, є електронщики, які розбираються, мені допомагали там розібратися з радіоприймачом. Люди, знаючи електрику і електроніку, що ці оми, кілооми е, дають, що вони означають, що вони значать, е, чому е, більше, чому менше, чим можна ставити. Е, Фахівці, от я запитую фахівців, допоможіть діду. Ну, я розумію, що піти купити і, як кажуть, три крапки, не мучиться чимся. Але, друзі, ну є, є деталь, є агрегат такий <laughs> раритетний, дійсно раритетний, сімдесят перший рок, друзі. Ну, я в сімдесят першому році вчився в автошколі на, на водія, на шофера. В сімдесят другому получив, так що це ровесник мого, <laughs> мого водійського стажу. І вона працює, все, я провірив її тестерком, все сходиться те, що по книжці, те і в ній практично. А сюди боюся ставити і третій раз запитую, підскажіть, діду, що зробити? Ну, я знаю, третє, викинути і купити нову. Ну, а перше, може, туди потрібно яку-то допомогу. Там же стоїть ще ж варіатор, друзі.
От. Може, ви скажете, без варіатора буде працювати, викинуть його, чим перемкнуть. Друзі, підскажіть. Може так поставити. Може комутатор другий наче, може без комутатора. Ну, на цьому буду закінчувати. Ставте лайки. Діду за те, що він все в запасі має, але не все. Я ще не все й показав. Ну, те, що в мене тут під капотом, я почти що все показав. Добре, в мене... Ладно, воно не видно. Ще ж два сигнали, ладно, покажу. Дивіться, ось один сигнал, а вон другий. Це теж велике значення має. Друг один відмовить, другий можна хвахвакнуть. А як один відмовить, то да таки свистіть. Ну добре. Пишіть коментарі. Підказуйте, діду. Я дуже вас дуже буду вам дякувати. А вже й дякую за відповіді. На все добре. Та бережіть себе.